Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, як зазвичай, карта дня, що цікавого відбувається у вас, що чекати сьогодні і, можливо, якісь поради. І так, перша карта. Тут у нас, а що перевернуто? Ну, гаразд. Тут у нас ем, світ. Це старший аркан, тобто це дуже важливий день для вас сьогодні. Це завершення чогось, але завершення чогось природньо. Наприклад, перехід з одного класу в інший, переміна року, пора року міняється, у когось, можливо, день народження, у когось якийсь юбілей, хтось завершить якийсь етап в своєму житті. І почнеться одразу новий. Це коронування. Тобто, а ви не просто дойдете до кінця, наприклад, закінчите якийсь курс, ви закінчите його з відзнакою, наприклад. А ви, наприклад, ви починали якусь роботу, сьогодні завершиться, і ви, ну як це, це як, знаєте, як, ну, щось таке хороше, це, це коли винагорода вам буде за це. На кінець-то ви закінчили, добудували хату, в'їхали в хату. Оце і є ця карта, це дуже хороша карта. Це е, цикл закінчився, починається новий. А як він починається? Що ви будете вкладати? Позитив чи негатив? Оця карта і каже, а, насолодіться цим моментом, а, цією гармонією. Дуже хороший день, мої дорогенькі, у вас. Карта номер два. А тут у нас четвірочка мечів, тобто якесь перемир'я, якась пауза, якась перерва. А, дивіться, це може бути і хвороба, це може бути втома, це може бути якесь розчарування, коли людина, якась втрата, якийсь удар, і вам потрібно зараз відпочити, набратися енергії, тому що попереду у вас ще є дуже важливий бій. Ось, тому готуйтеся, наберіться сил, ось, енергії, відпочиньте. Ця карта так і каже, відпочиньте. Карта номер три. Тут у нас вісьмірочка мечів. Звичайно, це можуть бути прильоти. Сподіваюсь, що ні. А якщо не прильоти, то, наприклад, блокада якась. Блокада, творча може бути блокада. Блокада, ну, не проходить у вас щось. Якась справа, якась ситуація не розвивається. Ніби от все застопорилося, нікуди нічого не рухається. І Навіть карта радить і не намагайтеся щось застосувати, якось щось зробити, якісь дії. Краще цей час перечекати. Чому? Тому що це може бути дуже небезпечно для вас. Можна поранитися, можна ще щось, а можна наробити ще більше лиха. Ось, якщо якась ситуація у вас заблокована, або вам зараз, наприклад, ви людина творча і не, не насилуйте себе, ось що каже ця карта. Візьміть час, подумайте, відпочиньте, перечекайте, спостерігайте, слухайте і дивіться. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!